Короче, я попробовала равлика з Дорблю, ну такое нормальне. А з трюфельним соусом я ще не куштувала. Так що, друзяшки, special for <laughs> you. Спеціально для вас перший раз куштую равлика в трюфельному соусі. Ось дивіться, воно тут капає. Таке щось пахне. Ну, короче. А Віка десяту вже наяря.
А це їсти і їсти.
Блін, дівчатки, я не знаю, це так смачно, що я б це таке їла б на сніданок, на
Мені теж.
Да?
обід і на вечерю. Угу.
Ну, а ну.
Юля, як тобі?
Соус нормальний, а равлик, ну, бляха, на любителя. В принципе, нормально.
Так, ви її не слухайте.
В принципе, нормально, ну, короче, що я можу сказати? Не вау, вау, вау.
Не слухайте її. Юля у нас просто прихильниця традиційної кухні. Вона любить м'ясо там,
Да.
Пельмені.
Птицю, молодицю, жито пшеницю.
пельмені, рибу. О, вона взагалі любитель риби. Оцих молюсків, да, Юля якось не признає.
Да, молюски це не моє.
Дівчатка, що це ви так їсте, як оце, ну.
Не в себе, да?
Ні, ну просто так негарно якось.
В смысле не гарно, подивись, помада, все гарно.
Де бокал, де бокал ігристого?
Та дай хоч вкус попробувати, ти хочеш, щоб я зразу так залилась і не почувствовала?
Нема сили йти по ігрісти. Ми хочемо це з'їсти, а там може що буде, то й буде.
Короче, вихопила оце дві попробувати, потому що за ними, ну реально не успієш, просто не успієш.